Щоденно рятує життя, у вільний від роботи час малює на полотнах наслідки російської агресії. Художник-аматор з Миколаєва вже двадцять шість років у лавах Держслужби з надзвичайних ситуацій та хобі не покидає. Ба більше, нині взявся розписувати стіни управління. Що з цього вийшло, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. А одразу після матеріалу зустрічайте в ефірі Вадима Колодійчука та Ганну Гомонай. Я ж вас чекатиму о шістнадцятій з новинами.
Живопис для Сергія – найкращий відпочинок, каже, малює з дитинства.
Я не учился нигде, вот официально. Ну так, как бы хобби такое у меня. Вот, ну, с детства любил рисовать там карандашами, там кисть, как, красками обычными. У меня даже есть фотографии там, где я еще маленький сижу, прям видно, что трактор какой-то рисовал.
Найбільше любить малювати краєвиди. Та зараз, каже, не той настрій, тож показує те, що бачить щодня у своїй роботі.
На час вторгнення вообще не было ни настроения, ничего. Я год целый вообще ничего не писал. Вот. Ну, не было ни настроения, ни желания. Ну, а сейчас как бы немножко отдыхаю чуть-чуть вот это. И много энергии, как бы интересно.
Нині Сергій опановує вид мистецтва – стінопис. Чоловік малює панно на стінах управління, де зображує колег під час ліквідації наслідків російської агресії.
На протязі двох місяців він сотворив цей шедевр нам, скрив його лаком, завершились ремонтні роботи, і зараз кожний пожежний, кожна людина, хто до нас заходить, милується даним витвором мистецтва. Зображено, як ви бачите, два пожежних рятувальника, які борються з вогненою стихією в місячне, під місячне сяйво в нічний час.
На цій картині художник-аматор зобразив наслідки обстрілу олійного терміналу, що стався в Миколаєві торік у жовтні. Рятувальник вважає, це теж фіксація доказів злочинів росіян.
Оставить след для э, поколения майбутнего, что происходило у нас в мире, в стране. Ну, в общем, оставить след.
Колеги Сергія кажуть, його малюнки своєрідні, навіть незвичайні кольори підбирає.
У нього своєрідна техніка, не подібна ні на, ні на одного художника. Такого раніше, раніше я ніде не, не, не бачив. Е, і враховуючи те, що він спеціально нічого не закінчив, ніякі заклади по змалювання, все е, своїми силами, е, можна сказати, що завдяки своєму таланту вдається йому малювати такі картини.
Чоловік любить зображувати на полотнах і Південну українську атомну електростанцію. До роботи в Д С Н С він працював на цьому підприємстві. Щоб створити цей стінопис, знадобилось два тижні.
Вот эта труба, что это за труба? Не знаете?
Дымоход.
Дымоход. <laughs> Дымоход. Да, вентиляция.
Вот, вот это здание Ц Р М.
У Сергія восьмирічні сини-близнюки. Їм подобаються малюнки тата. Обидва вже тримають олівці та пензлі. Однак поки що мріють бути як батько – рятувальниками. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».